Для багатьох людей з інвалідністю це є мрія – виїхати на природу і пожити, ну, так, як туристи в палатках, щоб було серед природи, щоб було, як навколо просто прокидатися серед лісу, зустрічати схід сонця і ну, як, проважати <laughs> сонце, коли заходить. І біля вогнища сьогодні сиділи цілу ніч. Багато таких сміливців навіть не лягали спати. Ну, якби це такий свого роду екстрім і реабілітація, того що для багатьох людей вперше вони змогли бути самостійними, причому відчути себе справжніми туристами.
Ось я стараюсь відновлюватись, шукати щось для себе нове, щось цікаве. От.
Друзів заводиш?
Звісно, дуже багато друзів і нових появляється, ну, і старі присоединяються. От є один друг. Тобто допомагає мені, я його взяв з собою як волонтера, помощника. От бігає по стріли. Вот.
Хорошо.